Історія життя та кохання українського Дмитра Михайловича з дружиною Юлією Голуб. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Знайомства в інтернеті не така вже й дивина. В пору сучасних технологій знайомства молоді онлайн, мабуть, уже перевершили кількість знайомств в реалі. Молоді, а їм уже не по 18 і навіть не по 25. Коли Дмитро вперше написав, Юля не відповіла. Думала, розважається чоловік, чимало таких у мережі. Але коли надійшло друге, п'яте, десяте повідомлення, жінка все ж зацікавилась незнайомцем і відвідала його сторінку. Побачивши на світлинах сім'ю чоловіка, таки вирішила йому не відповідати. Але трохи подумавши, вирішила, що не буде нічого поганого, якщо вона йому відповість лише на його привітання. Проглянувши переписку, жінка побачила свіже повідомлення. Там знову, як і раніше, було одне слово «Привіт». «Привіт», – відповіла й вона. «Як справи?» Перекинулись кількома фразами. Чоловік не викликав у Юлі великого бажання спілкуватися, був скупим на слова, відповідав коротко, та й вона сама не була багатослівною. Що можна написати незнайомцеві? Кілька днів від Дмитра не було повідомлень. Довгими грудневими вечорами, щоб трохи відволіктися, час від часу Юля й сама поглядала у месенджер, але там було тихо. Але наприкінці грудня Дмитро все ж написав «Привіт». «Привіт. Як справи?» «Нормально», – відповів Дмитро. «Я дуже хотів би почути твій голос, Юлю. Можеш дати свій номер? Я зателефоную». «Тримай». Без вагань написала і вже зовсім скоро відповіла на дзвінок. «Алло, привіт, красуне». У слухавці пролунав дуже приємний голос. Юля навіть уявити собі не могла його таким. Чомусь по світлині жінка нафантазувала собі, що голос Дмитра мав би неодмінно бути басом, а натомість він був приємний і лагідний. Говорили ні про що і про все одразу. Розповіли одне одному, де проживають, де працюють. Більше розпитував Дмитро, а Юля відповідала. В першій розмові жінка соромилась бути надто цікавою. Телефонні дзвінки відтоді стали майже щоденними, особливо на тему Нового року було багато розмов. Кожен з них планував зустріти свято по-своєму, про що й казали одне одному. Але Дмитро, взявши ситуацію в свої руки, запропонував Юлі свій варіант.
А давай зустрінемо цей новий рік разом. Що ж скажеш? Ого, неочікувано. Навіть не знаю, розгубилася жінка від несподіванки. Я ж тобі вже сказала, що домовилась з однокласником, що приїду до нього в Одесу на Різдво. Я вже й квитки придбала. Невже не можна змінити плани? Квитки можна повернути. В таку пору їх з руками відірвуть, а до Одеси ми завжди встигнемо. Якщо хочеш, то пізніше можемо поїхати разом, переконував Дмитро Юлю. Погоджуйся. Добре, добре, дай мені час подумати, відповіла ще, не будучи впевненою, що погодиться. Новий рік разом не зустрічали. Юля не наважилась на таке рішення, та й до Одеси хотілося поїхати. Але плани жінки перервала хвороба. Саме 3 січня вона сильно захворіла, боліло все тіло, висока температура повалила її з ніг. Дмитро зателефонував, щоб сповістити жінку, що він приїде до Лисичанська, бо отримав кілька вільних днів в учебці і хотів би зустрітися. Хворим голосом ледь відповіла на дзвінок. Алло, Дімасику, прошепотіла. Що з тобою? Запитав схвильовано. Чи не захворіла? Трохи захворіла, грип чи бронхіт, не знаю. Скажи мені, які ліки тобі купити, я зараз приїду. Невдовзі з сіткою фруктів і ліками Дмитро стояв на порозі у Юлі. Так і відбулася їх перша зустріч. Заставши жінку в ліжку, заходився піклуватися про неї, заварював чай, чистив фрукти, подавав ліки. Він дуже хвилювався за її здоров'я, хотів бачити її якнайшвидше усміхненою, чути її дзвінкий голос таким, яким раніше чув у слухавці телефона. Тоді вони багато говорили, розповіли одне одному про себе все без таємниць. Юля познайомила Дмитра з діточками Дашею та Владиком. Дмитро також сказав, що у нього є синочок. Чому ж ви не разом? Запитала Юля несміливо, бо не надто бажала зачіпати особисте. Життя так склалося, що зараз ми з дружиною по різні сторони барикад. В усіх розуміннях цього слова. Я добровольцем пішов на фронт, а вона, не зрозумівши, не підтримала, залишилась там. Може, ще помиритись? Не помиримось, продовжив. Я цілий рік її вмовляв переїхати зі мною до Лисичанська, але вона не захотіла, вона сама вирішила не зберігати сім'ю, мабуть, не кохала.
Сумно все це, не знаючи, що сказати в такій ситуації, відповіла Юля. Я вже змирився, пояснював Дмитро. Це почалося давно, ще в 2014-му, коли поряд з нашим будинком в Кіровську збили Боїнг. Тоді в місті вже були ополченці. Я на Майдан спочатку поїхав, а звідти добровольцем на фронт. Тоді для мене почалася війна, а для дружини перестала існувати сім'я. У нас різні погляди на ситуацію, розумієш? Розумію. Взявши за руку чоловіка, відповіла Юля. Жінці було важко бачити сумний погляд чоловіка. Хоч як він не старався бути оптимістом, та Юлія помічала, що очі його блищали від сліз, коли згадував про сина. Довгий вечір за розмовами швидко перейшов у ніч. Мені час іти. Завтра я від'їжджаю на передову. Ще зібрати дещо потрібно. Обіцяй більше не хворіти. Поцілував Юлю у щоку. Обіцяю. Зачинила за ним двері, а в серці щось міцно стиснуло. Бережи себе. Кожного дня Дмитро телефонував, хвилювався за Юлине здоров'я, розпитував, чи нічого не потрібно. Щодень жінка відчувала все більшу потребу в ньому, а він з кожним днем усе більше переконувався, що Юля саме та, яка шукав усе життя. 10 днів були надзвичайно довгими. Ночі тягнулися у роздумах, що буде далі. А потім він повернувся, з великим букетом квітів постукав у її двері. «Привіт. Чекала?» – запитав з порогу. «Ще як чекала», – відповіла Юля, не ховаючи сліз щастя. «Якщо так, пропоную поїхати разом у відпустку до Славського». Приголомшив. Але спочатку нагодуй солдата з дороги. Звичайно, звичайно, допомагаючи Дмитрові зняти наплічник, щебетала Юля від радості. До Славського поїхали разом. Після кількох днів, проведених наодинці, зрозуміли, що вже не зможуть жити одне без одного. Тоді й разом вирішили стати сім'єю. З тієї миті почалося щасливе і водночас хвилююче життя Юлі з військовим, який був вірно відданий своїй справі. Дмитро перевівся до Сєвєродонецька, щоб бути ближче до сім'ї, але ближче тільки територіально, а насправді він був на війні. Лиш інколи вдавалося вирватися на кілька днів додому, інколи лише на кілька годин, а Юля чекала.
Дімасик, саме так називала Юля коханого, був дуже спокійний, навіть дивно, як для людини, яка щодня ризикує життям під кулями. Жінка часто запитувала у Дмитра, як там на війні. Хвилювалася, щоб не втратити дорогу їй людину, яку так довго чекала в своєму житті. Та все спокійно, відповідав Дмитро, там, де я, зовсім немає небезпеки. Але ж там стріляють, відповіла Юля трохи жорстко, щоб дати чоловікові зрозуміти, наскільки він їй дорогий. Ми з дітьми боїмося за тебе. Нічого зі мною не станеться, вір мені, запевнив. Дай Боже, дай Боже. Біда прийшла, мов грім серед ясного неба. Дмитро на фронті отримав поранення, та непросте. Чоловіка поранило в обличчя, він втратив зір. Юля була шокована звісткою, що б їй не вартувало, а вона повинна врятувати чоловіка. Повинна витягти його з тієї біди, в якій він опинився. Дмитра відправили на лікування до Києва. Юля поїхала з ним. Ані на хвилину не залишала коханого наодинці з його бідою, бо та біда вже була їхньою спільною. Разом страждали і разом вірили, що диво станеться і зір таки повернеться до чоловіка. Сильна віра насправді сотворила чудо, лікарям вдалося врятувати око. Від радості плакали разом, але то були світлі сльози. У лікарні було багато часу, щоб усе обдумати, обговорити і вирішити. Може, нам до Києва переїхати? Натякнула Юля. Але куди? У винайняту квартиру? Нічого, щось вирішимо. У мене квартира є, її можна продати, а ще трохи грошей взяти в кредит. Придбаємо свою, працювати будемо, помалу сплатимо. Гарна ідея, погодився Дмитро, усміхаючись. Ти в мене велика оптимістка і генератор ідей. Я справді хочу для нас кращого. Ми вже не зовсім юні, треба щось вирішувати. А це була б наша спільна оселя, наше гніздечко, як надалі від війни, де б ми жили щасливо. Невже ти мене так сильно кохаєш? Запитав чоловік розчулено. Адже у мене нічого нема за душею, квартиру, машину, речі, я все залишив на тому боці. Думав, дружина хоч одяг привезе, та де там? Нам нічого не потрібно від неї. Ми все наживемо разом, не шкодуй, що так сталося. Треба жити новим життям. Я дуже тебе кохаю, заєць, так він її називав. Якби не ти, то не знаю, чи витримав би все це.
Я завжди буду з тобою, похиливши голову чоловікові на груди, шепотіла Юля. Знаєш, мені ще одна думка спала. А ну? З цікавістю підвівся на ліжку Дмитро. Подумай про вищу освіту. Адже ти завжди мріяв. Мріяв. Але я колишній шахтар. Тоді було не до науки. Потрібно було заробляти, сім'ю утримувати. Знаю, знаю. Але дай слово, як тільки одужаєш, ми повернемось до цього питання. Я не проти. Радів чоловік такій підтримці. Головне, щоб зуміти всі плани реалізувати. А ти зумієш, я впевнена. Головне – почати. Поверталися додому з Києва і везли рідним приємну звістку. Дімасик вже не піде на передову. Дмитро все ж вступив на заочне відділення юридичного факультету. До першої сесії готувалися разом. Юля була терпеливою вчителькою, допомагала і підтримувала чоловіка і була готова робити набагато більше, тільки б він уже не йшов на війну. Боялася, що не пережила б його поранення вдруге, а смерті й поготів. Дмитро навчався і працював у відділенні спеціального призначення МВС. Було наче все добре, але жінка щодень частіше почала помічати тугу в очах чоловіка. Він ніби не знаходив собі місця, щось його тривожило. Дімасику, що з тобою відбувається? Не витримавши, запитала. Адже все ж добре у нас, ми працюємо, подорожуємо, ти навчаєшся, діти здорові. Скажи мені, що тебе гнітить? Розумієш, заєць, пацани там на передовій, а я що? Сепарським бабкам пенсії вожу? Хіба це нормально? Дімасику, але ж ти вже своє на передовій відслужив, ти ледь не загинув. Я тільки зараз дихати спокійно почала, я ж ночами не спала. Прислухалася до кожного звуку, на кожний телефонний дзвінок відповідала, боячись, бо вмирала від страху почути погану звістку. Ходи до мене, заєць, пригортав Юлю чоловік, запам'ятай, зі мною нічого не може статися. Хоча Юля й переконувала чоловіка в багатьох речах, але водночас знала, що переконати його відмовитись від передової буде важко. Вона наче говорила сама з собою. Бачила в Дмитрові власне відображення, схожість характерів, єдність душ, навіть дні народження поряд в неї 3-го, а в нього 4 листопада.
Ви такі схожі, наче дві половинки одного яблука, говорили друзі. Спільні інтереси об'єднували подружжя ще більше. Вони разом займалися спортом. Дмитро любив автівки і навчав водити Юлю. На відпочинок вони також їхали тільки вдвох. Їм було про що поговорити і ніколи не було нудно. Прибираючи в оселі, Юля відсунула шухляду комода і побачила купку незнайомих документів, розгорнула і завмерла. То документи Дмитра про відрахування з ВНЗ. Як? Як ти міг? Зі сльозами на очах запитала жінка. Адже ти так мріяв про вищу освіту і в тебе вже майже склалося. Мріяти можна багато про що. Наразі у нас війна, і я повинен іти на передову. Я не пущу тебе. Подумай, як ми будемо без тебе. Та й не тільки заради нас. Найперше заради себе подумай, адже після такого поранення тобі дуже нелегко. Я не кажу, що я іду завтра. Звісно, я подумаю, але не думаю, що зміню своє рішення кардинально. Липень заквітчав пишним липовим цвітом вулиці Лисичанська. Сонце ще добряче припікало, хоча вже й котилося помалу за видноколо. Така гарна погода, що й у хату заходити не хочеться, подумала Юля, повертаючись з роботи, і присіла на лавочці біля будинку. Назустріч підійшла кума і приєдналась до Юлі. Жінки про щось жваво говорили, сміялися, коли на порозі під'їзду з'явився Дмитро з наплічником за спиною. Юля глянула на чоловіка і завмерла у ступорі. «Ти куди?» – запитала тремтячими вустами. «Мене пацани ждуть за будинком. Мушу йти». «Не пущу!» – кинулась до чоловіка Юля і заридала. «Юль, я мушу». Юля, так Дмитро дружину називав тільки в миті суперечки. У всі інші дні вона була для нього коханою або зайцем. Юля розуміла, що чоловік сердиться, навіть знала чому. Так він оберігає її від довгого прощання, бо що довше прощання, то більше сліз. Зі мною нічого не станеться. Я не буду під кулями, буду запускати безпілотники, а це безпечно. Дімасику, бережи себе, riдаючи, проводжала чоловіка до дороги. Пам'ятай, що я тебе дуже кохаю. Ти мій коханий заєць, і ви з дітьми моя сім'я.
Дмитро пішов на службу до міста Торецьк, Донецький напрямок. Потім були Піски, Мар'їнка. Став командиром розвідроти 24-ї бригади імені короля Данила. Юля отримувала від чоловіка новини і молилася за його життя. Через 3 тижні після успішно виконаного завдання командир відпустив Дмитра додому. Ще звідти Дмитро зателефонував Юлі, щоб сказати їй про своє повернення і не тільки. «Заєць, виходь за мене заміж», – пролунало радісно у слухавці. «Я згодна», – відповіла Юля і зайшлась слізьми, бо так довго мріяла почути ті слова, і ось нарешті це сталося. Дмитро влаштував несподіванку, приїхав на день раніше, ніж обіцяв. Юля вибігла назустріч і стрибала від радощів, наче мала дитина, не стримуючи себе. Йому дали тиждень відпустки, і хоча це зовсім мало у вимірі мирного часу, під час війни це дуже багато. Під час війни кожна мить з коханою людиною дуже дорога. Почали вирішувати, що буде з весіллям. Може, не будемо поспішати, роздумуючи, вимовила Юля. У серпні відпустка, буде час підготуватися, не знаю. До 15 серпня ще так довго, а я хотів би хоч сьогодні одружитися. Я вже й так багато чекав. Дмитро випередив події, поїхав до батьків Юлі і попросив руки їхньої дочки. На Петра і Павла відгуляли весілля. Юля професійним оком, бо 20 років працює тамадою, спостерігала за нареченим і дивувалася. Більш щасливого нареченого в житті не бачила. Аж сама собі позаздрила. Невже я заслужила у Бога таке щастя? Заслужила. Але щастя було зовсім недовгим. Менше ніж через місяць Юлин Дімасик загинув. Усе вмить затьмарилось перед очима. Кольори, відтінки, звуки. Життя втратило сенс. Пані Юля згадує дуже теплими словами свого коханого. Проживаючи в парі з чоловіком, щоранку прокидаючись, я казала йому, що я найщасливіша жінка на світі, що я не вірю, що Бог подарував мені його, а зараз я не вірю, що Бог зумів забрати його в мене, адже він забрав кохання всього мого життя.
Загинув Дмитро біля Мар'їнки 8 серпня 2018-го. Три вісімки в даті. Можливо, й вони мають якесь таємне значення, хто зна. Похоронили героя поряд з рідними Юлі в Лисичанську, адже батьки Дмитра на окупованій території і відмовились від сина. Ріднею його були тільки Юля, її діти та близькі люди, а ще побратими. Вони підтримують жінку словом і ділом, а життя Юлі з Дмитром стало тепер солодким світлим спомином, у якому кохала, мріяла і була щаслива зі своїм героєм.